У Чернівцях батьки дошкільнят вимагають, аби керівника дошкільного навчального закладу номер 26 не звільняли. 30 червня цього року термін договору між завідувачем садочка та міською радою завершився. У мерії обіцяли продовжити співпрацю з керівником. Натомість на цю посаду оголосили конкурс. Нині батьки дошкільнят стали горою за Нелю Пінчук. Вони вимагають від чиновників залишити жінку на посаді. Запевняють, гідної заміни їй немає. Марина Чорней розповість більше.
Затишно, як удома. Місця для харчування та дитячий м'який куток. Все для приємного проведення дозвілля.
Вони беруть там книжку чи любиму іграшку і тут собі займаються.
Унікальні місця для гри,
Заняття з піском. Діти люблять дуже гратися з піском, особливо цим зимою.
а також незвичайне місце для малювання.
Скляна дошка, де діти малюють. Люба лінія, якщо вона не так пішла, дитина може витерти собі салфеточкою і домалювати, і зробити.
У цьому садочку навіть є міні-зоопарк. Тут мешкають черепаха, морська свинка і папуга.
Кеса.
А ще тут живе герой Аліси з країни чудес.
Кролик, кролика.
Діти з радістю граються з тваринами та годують їх. Уроки не традиційні, а у вигляді гри, щоб дітки краще засвоювали матеріал. До прикладу, склад слів вони вчать хлопаками. Тут навіть вбиральні зроблені за новітніми стандартами. Все для комфорту найменших.
Це ідея Нелі Іларіонівни.
Не менш радісна атмосфера і у дворі садочка. З підручних матеріалів з допомогою батьків та співробітників площадку для ігор тут перетворили у дитячий світ. Будиночки, гірки, мости, каруселі та зони відпочинку. Все яскраве, як у казці. Та коли Нелю Пінчук призначили керівником, тут усе було інакше, каже садгірчанин Дмитро Сірман. Він добре знає ціну нинішнього комфорту цього садочка, адже в ньому виховувалися двоє його синів.
Я дуже добре пам'ятаю більше 20 років, який це був садочок, який текла покрівля, вікна були гнилі, підлога проламалася. Саме завдяки зусиллям завідуючої Пінчук Нелі Іларівни і батьківського комітету вдалося привести цей садочок до такого стану, якому він є.
Майже чвертьстолітню працю завідувача садочка вирішила відібрати міська рада, скаржаться батьки дошкільнят. У ратуші категорично відмовляються продовжити контракт з керівницею, який завершився 30 червня. Така новина садгірчан шокувала.
30 числа закінчиться контракт. 29-го міський голова зібрав і пообіцяв, що з вами контракт буде продовжено. Вже 30-го ситуація помінялася з ніг на голову.
Шукати правди вже втретє засмучені батьки прийшли до міської ради.
Перший раз ви повинні зібрати батьківські збори, батьківський комітет, вислухати, а тоді вже подавати на подання людину на звільнення. Є профспілка освіти ще плюс. Як це так, отак захотілося і звільнити? Значить, Це готується місце якесь.
На переговори ініціативну групу запросили за круглий стіл. Тут пояснили, у 2016 році у 36 навчальних закладах закінчився договір про співпрацю, і лише в 5 його не продовжили, у тому числі і у садочку номер 26. Проте достеменно пояснити, чому вирішили припинити контракт саме тут, міські керівники не змогли.
Є наказ про звільнення з посади в зв'язку з закінченням контракту. Як варіант розглядався такий, щоб 36 конкурсів було оголошено. Я розумію всю ту відповідальність, яку мені би довелося витримувати.
Тому у двох чернівецьких школах та трьох садочках вирішили обрати керівників через конкурс.
Проведіть конкурс. Нам віхосно йти звільніть. Отакі садочки там, де підлоги гнилі, там, де матраси гнилі, там, де діти хворіють, там, де щороку знімають на тюлі з батьків море грошей. Хіба одна газдиня міняє ті тюлі кожен рік у цьому?
Ну де?
От там звільняйте, а тут, де є порядок, дайте людині допрацювати.
Після тривалих перемовин знайти спільну мову батькам та владникам не вдалося. Тому садгірчани шукатимуть підтримки у чернівецьких депутатів. Кажуть, садочок для їхніх чад – другий дім, а завідувачка – як друга мама. Тому відстоювати благополуччя своїх дітей прийдуть на сесію міської ради. Марина Чорней, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.